Забрус з пресу, дивіться, скільки налетіло бджіл і вже й оси тут. Ось такий забрус. Тут десь приблизно десятилітрове відро, тому що це відро на п'ятнадцять літрів. Ось так висипаю також в діжку. Ємність наливаю водою майже до, до верху. Нічого більше не додаю, нічого не даю. Усю, все це буде стояти шість-сім днів в діжці, а потім ми це все, весь віск підійде наверх, віск ми виберемо.
Хочу розказати, як ми робимо квас. Тобто був перший етап, де Іра його заробила, а моя задача сьогодні його розлити по бутилках, ну і відповідно далі вже ставити його на те, що він вже надувався за днів три-чотири, а далі він піде в погріб або в холодильник. Після холодильника, думаю, днів ще два-три, його можна пити, і він буде смакувати. Ми заробили. Бачите, який він тут. От віск весь зверху, його треба забрати. Так що забираємо віск і цідимо далі квас. Оце все є чистий віск. Отепер покажу вам. Дивіться, не доливаю я отак. Бачите? Закриваю, зжимаю так от і закручую. Далі отаку бутилку я ложу в темному, теплому місці, і вона в мене має постояти днів три-чотири, поки не надується. Стане тверда, це свідчить про те, що я можу сміло вже її переставляти в холодне місце. А де ця, ця дитина наша? Дивися. Ку-ку! Оце іграшку для дитини придумали.
Так, хочу зробити дегустацію квасу, трошки дам спустити йому. Значить, насамперед хочу сказати, що даний квас робиться із медового забрусу, не з меду. Е, значить, зверніть увагу, е, в нього колір от такий от, це соняшник. А якби був би темний, е, був би, значить, із липи. З гречки, я думаю, він був би темно, такий темний-темний. З акації був би світлий-світлий. Е, газує він здорово, це співший квас повністю. Він е, у нас вже, я думаю, що неділі дві розходиться як жарені пиріжки, друзі, сусіди, е, знайомі, всі наші п'ють такий квас. Він дуже смачний, і я хочу зробити вам дегустацію, ну, на камеру. Медовий забрус – це, це те, що ми зрізаємо із рамок, коли відкриваємо соти для викачки меду. Оце з тих шкурочок. Ми ті шкурочки пропускаємо через таку велику м'ясорубку, яка називається еструдер. І, відповідно, получаємо мед, який йде на зиму далі, на підгодівлю в зимній час бджолам, той, що після еструдера, а дані ці кусочки, от вони йдуть у нас на квас. Потім після того, як квас получиться, весь віск підійде в бочці догори. Відповідно, ми його зберемо, переплавимо і вийде гарний забрус, забрусний віск, такий жовтенький-жовтенький. Поки суть да справа, ми так от зробимо, бо це довго чекати. Марійка, де квас? Ану. Давай ще тато наляє, бо він збігає, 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 збігає. Оп. Бачите, як дитина п'є квас? Скаже, а! Він холодний, потрошки пити. Ой. А татові на дегустацію дасиш? Ой, ти спасіба. То та я покушаю. Давай сюди кружечку.
І куди це ти це все понесла? Куди?
Давай сюди. Зробила собі берлогу дівка наша, бачите, дивіться. І в берлозі вона собі там о, дегустує квас.
Дай татові стаканчик. Пожалуйста. Тато тобі скаже велике дякую, Марійка, дякую, дякую. Так, він моментально газується. Я хочу вам провести, так сказав, той дегустацію його на камеру. Дивіться, колір в нього ну такий, і він прям із, іскриться, так іскриться, якщо вам так видно, да? От пузирки такі по кругу, і плюс по центру йдуть теж так, як, ну, характерно. Тепер смак. Ну, мені соняшником він пахне, ну, так як соняшник. Той, хто має пасіку маленьку, зробіть, будете смакувати оті всі обрізки від рамок. Я вам даю гарантію, що вам сподобається даний напій, це тисячу відсотків. Ви будете його кожен рік робити, і в таку погоду, коли картоплю копаєш, коли щось робиш на вулиці, його просто, ну, пити одне задоволення.
А ось у мене ще залишилась бора перебрати, бо вже всю іншу я перебрала. У нас було чотири сорти картоплі в цьому році. Це бора, кубанка, пікасо та гранада. Вже вся картопля перебрана, це залишилась тільки бора. Насінньової я вже відібрала, скільки нам потрібно на наступний рік, бо все одно, яку б ми не садили, скільки б ми не садили, а це їх хоча б зо два ящики потрібно посадити, тому що моя фраза, що я, ніяка може не вродити, а ця обов'язково вродить. Родить при любих погодних умовах. Такий собі сорт, може не важ-, не важнецька для їжі. Ми її любимо смаженою та е, на картопляники. Вона просто тверда, така не розкипає, але при, при лихій годині можна й потовкти товкачкою, розкипить. Ще займаюся такою роботою, ловлю вітер і провіваю фасолю. Бачите? Вона була дуже-дуже брудна. За кілька разів весь бруд відсіюється і виходить чисте зерно. У нас сіло сонечко, спала жара. І у мене сьогодні є замовлення на мій перчик. Ось такі красунчики. Вже починає достигати. Зараз буду купу-, копати на замовлення в гор-, в горщик і відправляти замовнику.
Ну ось, готових два красунчики. Як бачите, і один, і другий високі, гарні. Ще он там буде цвіт. Він буде у вас ще цвісти, і ще знову появляться мов свіженькі молоденькі перчички. Ну і рости, відповідно, він ще буде. Подивіться, скільки перцю. Подивіться, курчі багаті, гарні. Ну, ось так. Ну що ж, друзі, маю таких красунчиків. Цей перчик їде до своїх нових господарів. Подивіться, який він красивий, як його тут багато, він уже достигає, а також на вершках іще є цвіт. Він цвіте, тобто ще будуть перчички. Я думаю, що кожній господині сподобається така краса на кухні. Ця краса буде ось так в такому вигляді всю зиму. Десь ближче до весни потрібно буде обрізати перчики, якщо не хочете обрізати їх зразу. Він знову буде цвісти, і весною ви зможете його висадити в город знову чи в клумбу, куди хто хоче. І це знову буде вас радувати свіжими перчинками, свіжою красою. Ну, якось так. Тож замовляйте.
Так, всім привіт! Ми з Марією вечором обкатуємо даний трактор. Ну що, їздимо помаленько. У нас вже вісім і чотири мотогодини. Так ми наїздили, Марійка? Ну от і все. Ще осталося небагато. Ще сорок дві мотогодини і ми пройдемо обкатку. Так, в принципі, ну що. Так як воно нове, все, все робить, працює нормально, бездоганно. Що потрібно зробити, то це, що я думаю, що я зробив би, то це його треба попіджимати. Всі болти, гайки треба поперетягувати. Ну, трошки поїздю, стану на перетяжку. Хочу ще раз помастити, бо вже мастив я там. І отой вал, що йде під низом е- на педалі. Потім передній мост, два подшипника справа, зліва, задній мост. Ну і там ще є масльонки по задній навісці, і всіх треба поперемастювати. Ну це, це все діло техніки. Все по ходу мастити, підкручувати. Техніка нова, все працює бездоганно. Ну от і все. І на завершення я хотів би показати збір малини. Це в нас вже вона здає дуже-дуже мало. Ось жара дуже побила цвіт. Така вона у нас не важнецька, но Здаємо, будемо мати хоч якусь копійку. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Дегустував квас, обкатував трактор. Іра перебрала картоплю, віяли фасолю, копали перець, зібрали малину, везем зараз здавати. І от так кожен, кожен день. Кому сподобалось відео, відповідно, поставте оцінку. Це нам як авторам буде дуже приємно, тому як всі оцінки – це плюс до автора. В принципі, у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.